Ви просто підійшли до своєї машини забрати речі, а через 10 хвилин на вас уже оформили протокол за п'янку за кермом із позбавленням права керування на один рік. Як не стати жертвою розводу поліції за статтею 130 КУпАП, навіть якщо ви нікуди не їхали? Далі у відео покажу запис бодікамер, де водія просто ганяли навколо машини, як того зайця, і розповім, як нам вдалося розбити цю справу в суді та як не попасти на незаконний і надуманий цей штраф. А в моєму телеграмі завжди більше актуальної правової інформації. Вітаю, ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як поліція розводить водіїв? Ситуація класична для сьогодення. Чоловік вийшов із свого подвір'я просто на вулицю, але на його біду повз проїжджав поліцейський автомобіль і його зупинили. Причина – перевірка військово-облікового документа. Документи виявилися всі в порядку, ТЦК його не розшуковувало, але ж для поліції це не привід просто так когось десь якось відпускати. А чия це машина стоїть біля паркану? Запитали поліцейські. Чоловік відповів: моя, це мій будинок, я тут мешкаю, машину завжди ставлю на вулиці біля паркану. Пазл зійшовся. В хід іде план Б, операція І. <laughs> Якщо з документами все в порядку, тоді дмухни, будь ласкавий, у трубочку, водій. Але ж я не керував машиною. Вона стоїть біля руху, без руху біля мого паркану вже декілька годин. Намагався просто пояснити чоловік, і водієм же ж я стаю тільки тоді, коли саме сідаю і їду за кермом. Але навіщо поліцейським вникати просто в якісь там тонкощі? Якщо треба, щоб їхати, то ти поїдеш. І вони почали змушувати чоловіка відчинити автомобіль та сісти за кермо, щоб зафіксувати якраз на відео його перебування за кермом і створити для судді, який буде переглядати це відео, враження, що автомобіль рухався, а вони начебто щойно його зупинили. З цією метою ганяли його навколо машини, як того зайця, що частково, в принципі, попало на поліцейське відео.
Нікуди ми не йдемо.
Все, підходимо до машини. Ваші документи.
Правда, увімкнув камеру поліцейський набагато пізніше. І саме перед вже фразою, коли його не вдалося посадити в автомобіль, все, підходимо до машини, ваші документи. Ви вже зрозуміли чому. Зрештою, мій клієнт відмовився проходити огляд на стан сп'яніння, оскільки автомобілем не керував. Але поліцейські все одно склали протокол за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння за статтею 130 КУпАП. Результат: в суді вчергово успішно відбилися від безпідставного протоколу та передбаченого статтею 130 КУпАП покарання у вигляді позбавлення права керування на один рік та 17-тисячного штрафу.
Як ліплять штраф, хоч ви не за кермом? Поліцейські часто користуються правовою необізнаністю та розгубленістю водіїв, просячи сісти за кермо, від'їхати, переставити там авто на узбіччя і тому подібне. А в цей час вмикають там втіхаря камеру, махають так, знаєте, свою паличкою, роблять вигляд, що щойно зупинили ваш автомобіль. І типу вперше взагалі зупинили вас, вимагають перевірки документів ваших, а потім і проходження огляду на стан сп'яніння. Коли керування автомобілем фактично не здійснювалося, а виконувалася взагалі вимога поліції, така собі, знаєте, провокаційна гра на камеру. От ютубери, блін. Що тут говорить? Або ж, наприклад, водій, приїжджаючи до свого будинку, офісу, кафе там, чи магазину, залишає автомобіль на тривалий час, який він просто стоїть без руху. Якщо водій підходить саме до нього, до цього автомобіля, але не розпочинає рух, він ще не виконує функції з керування саме транспортним засобом. У людини взагалі може не бути наміру просто кудись їхати. Він підійшов до свого автомобіля з особистих потреб, наприклад, покласти чи забрати якісь там речі з багажника. А до нього підходить поліцейський і вже починає провокувати і заводить цю розмову. Щоб ви знали, у пункті 2.9а правил дорожнього руху чітко зазначено, що водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Тобто, якщо водій не керує транспортним засобом, то поліцейські не мають підстав вимагати від нього проходження огляду на стан сп'яніння. Але якщо реагувати на ці всі тонкощі закону, то показник же ж так не зробиш. Тому задля складання протоколу за статтею 130 поліцейські примусом, а частіше обманом, як в нашому випадку, намагається змусити людину сісти у машину за кермо та зафіксувати на відео рух машини чи перебування хоча б водія за кермом. Таким чином, задача водія, який потрапить у таку от пастку, не купитися на численні та відпрацьовані роками провокації поліцейських. Як саме, про це вже за мить. Для захисту своїх прав при огляді водія драгером, мобілізації чи ВЛК замовляйте унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку. А отримати інструкцію в подарунок можливо за дотепний або цікавий коментар. Переможця чи переможців оберу сам. Як поліція дурить водіїв? Висновки.
Як правило, поліцейські просто забалакають таких водіїв під час перевірки документів, а потім вже, коли побачать, що водій розслабився, якби між іншим, пропонують йому трохи пересунути, від'їхати або переставити автомобіль на більш зручне місце. Як поліція використовує подібний обман, навів приклад у другій там частині відео. Тож водії, будьте просто максимально уважні, ніколи не треба цього робити. Якщо у вас транспортний засіб припаркований без порушень правил дорожнього руху та нікому не заважає, а поліцейський без пояснення причин просять його переставити, намагайтеся від цього ухилитися. Ви вже повинні розуміти, що вас просто розводять. Другим кроком поліції 100% буде вимога пройти огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У даній ситуації треба вимагати тобто, або вигадати там, краще все ж таки вигадати правдоподібну причину, чому ви не зможете сісти за кермо. Наприклад, що транспортний засіб там зламався та не може завестися, або ключі там ви там забули, або ви не з собою, там в дружини і тому подібне. Уникайте просто навіть такого, звичайно, і безневинного на перший погляд варіанту, як просто сісти навіть в автомобіль. Бо як тільки ви це зробите, то поліцейські зафіксують на відео ваше перебування за кермом та типа як рух автомобіля, і тоді чекайте огляду на стан сп'яніння та протокол за статтею 130 КУпАП. Якщо ви розгубилися та не знаєте, що відповідати поліцейському, не можете визначити, чи законні його вимоги, чи ні, користуйтеся просто правовою підтримкою адвоката. Варто знати, що у Кодексі про адмінправопорушення закріплено право особи, яка притягується до адмінвідповідальності, користуватися професійною юридичною допомогою. Окрема велика подяка спонсорам каналу, приєднуйтесь до спільноти. Всім дякую за увагу!